Доброго дня, виноградарі! Сьогодні 25 серпня 2023 року. Показую вам гібридну форму Щенникова Олега Купідон. Це прищепа минулого року. Було 4 грони на двох прищепах. Прищепи були не самі кращі, тому одне гроно я прибрав ось в цьому місці. Тут була сама більша, більша навіть за цю грону. Ну, що я можу сказати? Ну, грона доволі непогано виконаний, ягода здоровенна. Ось я зрізав для того, щоб зараз покласти на ваги оцю ягоду. Подивіться на фоні, наприклад, цієї ягідки, то є більші. Це я вам покажу середній розмір на вагах. Гармонійний смак, ягода щільна, дуже щільна, хрустка. Ну, я би не сказав, що грони прям такі розтрьопи. При тих розмірах ягоди, які є, то грона доволі хорошо виконані. Та грона, яка тут була, я її зрізав, тому що я бачив, що він не тягнув навантаження на прищепі. Вона була самою більшою, там явно було до 1,5 кілограма тої грони. Тому так. Ну, гарна, приваблива. Тому зараз покажу на вагах вам, що вона собою представляє ягода.